Буде менше техніки та робочих рук. Цьогоріч у Франківській громаді сніг прибиратимуть вдвічі довше, ніж торік. Адже на потреби армії у комунального підприємства «Муніципальна дорожня служба» вилучили автомобілі, які посипали та прибирали дороги. Також чимало працівників мобілізовано до лав Збройних сил України. Тож, як комунальники даватимуть собі раду взимку, дізнавалася наша Оксана Гуменяк.
Три солорозкидачі забрали. Ну, тому що їм не потрібно, звичайно, в армії солорозкидачі, але вони переобладнуються дуже легко на е, самоскиди і поливалки. Ну, тобто питна, довіз питної води, перевезення, яке, я так розумію, перевезення. Забрали один екскаватор-навантажувач. Це теж не добре, тому що залишився один, ну ви розумієте, якщо, не дай Боже, якась поломка, навіть нема чим нагрузити ті машини.
А ще з комунального підприємства п'ятнадцять працівників захищають країну від ворога, каже Віталій Бурко. А нові люди, нарікає, не поспішають працевлаштовуватись на роботу.
Це в основному трактористи. В основному трактористи, які от, власне, розчищали тротуари, це все. Перспективи набору нових людей ну, наразі дуже слабенька, бо ну, не йдуть люди, не йдуть. Ну, я не знаю, з яких причин, ну, ти, маємо те, що маємо. Якщо ми раніше мали три людини на трактор на зиму, для того, щоб було нічна повністю укомплектований штат, то зараз, якщо буде один, одна людина на трактор, дві, ну, це буде дуже добре. Причому люди з сіл, поки добереться, ну, трошки в цьому, в цьому напрямку будуть, будуть проблеми.
Дещо кращі справи із матеріалами для посипання доріг, залишилися запаси із минулорічної зими.
Слава Богу, що ми минулого року закупили велику кількість солі, і в нас є на складах, тому що в основному сіль у нас виробляється і приходила з Бахмута. Та, тобто це... А ми розуміємо, що цього року в Бахмуті відбуваються бойові дії, а сіль з Європи, вона, ну, в рази дорожча, ніж е- сіль, яка приїжджала вагонами з Бахмута. Тому певний запас ми зробили, у нас він це є запас, ну, але якість прибирання може бути гірше, це, це є факт.
Аби дати собі раду взимку, залучатимуть підприємців і у селах громади, адже наявної техніки буде недостатньо для розчищання шляхів у місті.
Залучимо на кожне село підприємців місцевих, у тому числі, які мають техніку, тому що є і фермерське господарство, є інші суб'єкти господарювання, вони мають трактори. Ми будемо обов'язково їх залучати до прибирання, власне, приміських сіл, тому що однозначно, що одного комунального підприємства нашого не вистачить і на місто, і на вісімнадцять сіл.
Франківські урядники кажуть, озвучують реальні проблеми, аби потім у мешканців громади не було нарікань. Адже в умовах війни прибирання снігу буде не найбільшим клопотом.